Компанія Green Way Auto знову привезла ідеальнішу Volvo V п'ятдесят із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат. І в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації обійдеться вам близько шести з половиною тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Автомобіль не фарбований і, звісно, в Д Т П ніяких не був. Я зараз вам покажу кузов, і ви будете приємно здивовані, наскільки збережений і ідеальний стан. Що зовні, що салон технічно, є історія по обслуговуванню і хороша комплектація. Сьогодні товщиномір з собою не взяв, на жаль. Пізніше, можливо, виложу відео, покажу, що не фарбований. Або як приїдете на перегляд, то теж пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований. Гляньте, друзі, гляньте. Навіть царапин ніяких немає, мілких царапин теж немає, нічого такого. Приємно показувати такий автомобіль. Красивий колір, синій з переливом таким. На сонці аж бірюзовим віддає. Бампера задні, передні і ті не поцарапані. От так от зовні дивишся, так блистить, ніби тільки з салону виїхала нова. Ззаді парктроніки є, є система Drive, є економ, система старт-стоп, так називається у Volvo. Гляньте. Резина високопрофільна двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Якраз комфортно для наших доріг. Диски колісні рівні, не поцарапані. Передній бампер, гляньте. Є противотуманки, омивачі фар, лінзована оптика.
Я не знаю, як їздили на ній, як зберігали цей автомобіль. І сколів, гляньте, навіть нема. Але стан зовні, ну просто ідеальний. Датчики дощу є. Тепер салон. Ну, зразу почну з водійського. Дверка, карта, гляньте. Складування дзеркал є. Ось дивіться, резинки, накладки на пороги. Це водійська сторона. Комплексна система безпеки сі ай пі ес від бокового зіткнення. Дуже крута штука. І ось водійське крісло, гляньте стан. Не протерте, не продавлене. Руль, мультируль. Стан руля, гляньте. Круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, телефон підключається. Ці заводські наліпки є. Гляньте стан салон. Це щось трошки не дотерли. Ну, дуже класний стан салону. Багажник пізніше покажу, там історію розкажу. Ось стан, гляньте. Ну, ззаді пороги такі, що ніби пасажирів зовсім не возили. Да, до речі, ось так складується пасажирське переднє крісло. У Volvo завжди така фішка є, практично. Потолок ідеально чистий.
Максимально близько і детально показую зовнішній стан автомобіля. В такому стані візуально знайти дуже-дуже тяжко. Завжди якісь моменти та бувають. Но тут рестайлінг, шестиступка, механіка, підогріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, система High Performance Sound, підсилений звук. Там ю ес бі A U X. Все скло рідне, крім лобового. Лобове мінялось в сімнадцятому році. Пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч, оригінальний. І повірте, ця машина фору дасть іншим ві п'ятдесят з пробігом сто вісімдесят — сто п'ятдесят тисяч у всьому. І є історія по обслуговуванню дуже хороша. Ззаді парктроніки є. Великий багажник. Ось історія. Значить, є сервісна книжка з записами. Обслуговувалась вона в основному до п'ятнадцятого року на оригінальному сервісі Volvo, далі на інших. Вон. Все по регламенту. Ну, дев'ятнадцятий рік сто дев'яносто три тисячі. Останній зафіксований, е, обслуживання, останнє зафіксоване, ось двісті сорок шість тисяч, це був е, п'ятий місяць, двадцять четвертий рік. двісті двадцять сім тисяч, це було двадцять третій, по-моєму, рік, да? Чи двадцять другий, двадцять другий, вроді би, рік, да? Вот. І на двісті, от написано, що слідуюча заміна двісті сорок сім, ось двісті сорок сім і, і мінялось масло. Відмітки під капотом теж є.
Експлуатація сьомий місяць з одинадцятого року. Автомобіль розмитнився одинадцятим роком. В техпаспорті буде дві тисячі одинадцятий рік. Бо буває так, що десятий рік. Навіть бувало таке, що дванадцятий рік по брифам по всьому, а розмитнюється десятим роком. Тут одинадцятий рік. Під капотом подивимось. Значить, ось сто тридцять сім тисяч в шістнадцятому році було. ГРМ мінявся, ну і там ще записи є. один і шість дизельний двигун, восьмиклапаний, простий, один розпредвал, сто п'ятнадцять кінських сил, дуже економний. три і чотири літра розхід палива по трасі, три і шість чотири літра змішаний цикл і чотири чотири з половиною, ну п'ять місто. Якщо все добре з турбіною, з форсунками, з топливною, з фільтрами, ну, то, то і ви не будете н-, навалювати на світофорах, то такий розхід палива буде. До речі, ось вам говорив, тут теж відмітка є, двісті сорок шість тисяч, двадцять четвертий рік. Дуже класно працює двигун і їде дуже добре. Що ще про цей автомобіль можу розказати? Е, значить, екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, да і не потрібно. Масло не бере. Ну, по вихлопу ні парів, ні димів, нічого немає. Ходовка в нормі, нічого не стучить, не гримить. Щепле-, щеплення дуже-дуже класне, можна сказати, ідеальне. Фаркопа нема, нічого не тягали. Подивимось приборку. Значить, заглушив, завів, ніяких помилок немає. На ручнику не пристебнути поки. Що є? Є підогріви сидінь, працюють. Є клімат-контроль двохзонний, працює. Є система High Performance Sound, працює, класний звук.
Побільше басів і так далі. А, в багажнику підсилювач звуку. Круїз-контроль, руль, гляньте стан. Дуже класний руль. Тому, хто шукає живу, класно обслужену в ідеальному стані Volvo V п'ятдесят, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Автосалон знаходиться прямо біля МРЕО. Якщо вам потрібна буде допомога при реєстрації, то зразу ж там не допоможемо і зареєструвати дуже швидко. Якщо ви з регіону приїхали, особливо, наприклад, на вихідних, і ви хочете регіональні свої номера, ми зробимо пакет документів, страховку, їдете до себе в своє регіональне МРЕО, отримуєте номера і техпаспорт. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. І приїжджайте, дивіться, тестуйте. Мега достойний варіант. Дуже-дуже рідко зустрічаються в такому стані. Е, до зустрічі! Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки. Volvo V п'ятдесят кожен тиждень до нас заїжджають.